Привіт! Мене звати Марина, я психолог і коуч, і допомагаю своїм клієнтам реалізовуватись в улюбленій справі так, щоб це приносило і задоволення, і дохід. Якщо ти тут і дивишся це відео, то, можливо, тобі знайомі такі страхи. А що, якщо це не моє? А раптом у мене не вийде? Чи можливо взагалі заробляти на тому, що подобається? Сьогодні ми розберемо, які страхи найчастіше зупиняють нас від змін. Чому страх – це не ворог, а сигнал для вашого розвитку? І як кожен страх можна трансформувати в свій потенціал і використати собі на користь. Якщо тобі складно зробити перший крок і ти знаєш, що саме страх зупиняє тебе, то дивись це відео до кінця. Сьогодні ти точно розберешся з тим, що тобі робити далі. Страх – це емоція, яка виникає, щоб захистити нас від небажаного результату. Наш мозок прогнозує можливі виклики. І щоб уникнути дискомфорту та небезпеки, він підкидає нам таке неприємне відчуття. Туди не варто йти. Швидше за все нічого не вийде. Це небезпечно. Навіть не починай. І зараз розглянемо найчастіші страхи, які відділяють вас від вашої реалізації. Наприклад, страх змарнувати час. Або зробити неправильний вибір. Страх нестабільності, страх втрати фінансів. Краще я залишусь на своїй стабільній, зрозумілій роботі, ніж я спробую і ризикну зробити щось інакше. А раптом я залишусь без грошей на якийсь час. Страх втратити віру в свої сили і страх невдачі. Наприклад, коли ви вже пробували просуватись в Інстаграмі, але у вас нічого не вийшло. Поряд з цим ходить синдром самозванця і страх конкуренції. Коли ви дивитесь на ринок і розумієте, що вже купа спеціалістів, ви ще не на такому високому рівні, і навіщо взагалі тоді починати? Ну і, звісно, страх помилки. А якщо я оберу якусь сферу, почну щось робити в ній, а виявиться, що це зовсім не моє, це мені не подобається. Краще я буду просто продовжувати робити те ж саме, що я й робив. Виходить, що всі ці страхи не дають вам перейти на інший бік, на бік, де ваше бажання. Тобто у вас є якась ціль, наприклад, змінити роботу, заробляти більше грошей, проявити себе в новій сфері. Ви знаходитесь ось тут. А ось тут знаходиться ваше бажання. І між вами відчуття страху, яке вас чомусь зупиняє. Покроково заповнюється різними слоями. Тут ви боїтесь помилки, тут боїтесь взагалі, що вийде, тут страх е- того, що не вистачить грошей, страх, що ви не закінчите і так далі. Це може бути купа страхів. Насправді він майже завжди е- комплексний, це не якийсь один. Я уявляю себе таким чином, що це така гора, І там є такі сходинки. І ти, наприклад, стоїш тут, і тут ти помічаєш лише свій синдром самозванця, що типу, блін, я ще недостатньо знаю і так далі. Тільки ти його пропрацьовуєш, ти виходиш на наступну сходинку. Там страх конкуренції, що е, які всі класні. Так, пропрацювала це трошки, там страх, ой, втратити гроші, вкладати їх в рекламу і так далі. І таким чином ми переходимо наверх і потім ще нижче, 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 щоб дійти до нашої цілі. На перший погляд це виглядає як перешкода. Те, що не дає вам напряму просто піти і зробити те, що ви собі вигадали. Але чомусь ця перешкода з'явилась. І, можливо, зараз буде не дуже мотивуюча фраза, але, по суті, страхи не з'являються на пустому місці. Страх нам завжди підказує, де є наша потенційна зона росту. Якщо ви боїтеся виступати на сцені, скоріш за все, підсвідомо ви розумієте, що ви справді можете забути якісь слова, якось не так відповідати в залі, можливо, у вас вже був якийсь негативний досвід, ви не хочете його повторювати. Або страх, що я недостатньо знаю, недостатньо вмію для того, щоб щось робити. Можливо, ви і справді недооцінюєте свої знання, і в момент, коли вам треба буде якось їми скористатись, ви не зможете цього зробити просто тому, що ви самі про себе думаєте, що я ще недостатньо знаю. І просто не згадаєте, наприклад, це, або почнете нервувати. Цей страх взаємодії з клієнтом, там, синдром самозванця, він вас зупиняє від цих негативних емоцій, які ви можете пережити під час е, першої взаємодії з клієнтом, де ви забудете щось сказати. І ви розумієте, що це буде відчуватись як провал. Страх всього-навсього сигнал, що десь є зона, над якою нам треба попрацювати трошки більше. Тобто зона нашого потенціалу. І нам здається, що це щось погане, треба просто не боятися, треба бути сміливим і так далі. А це насправді працює зовсім не так. Нам навпаки треба повертатися обличчям до свого страху і дивитись, що ж там такого заховано для мене, що мені в цій точці треба пропрацювати, доробити, в чому стати сильнішим. Ловіть формулу трансформації вашого страху. Перше. Визнати його. Наприклад, ви боїтеся страху хейту, що ви почнете вести блог і вам почнуть писати негативні коментарі. Ви визнаєте, що так, у мене є такий страх і це окей. Другий пункт. Запитайте, що конкретно він вам підсвічує. Що він означає, цей страх? Чого ви насправді боїтесь?
І тут ви дізнаєтесь, що насправді ви боїтеся не в цілому хейту, а боїтеся, що якісь конкретні ваші знайомі вам напишуть, а ви не будете знати, як відповісти. Хтось якось жорстко прокоментує, а ви просто втратите свідомість від цього. Або, наприклад, ви не готові бачити реакції близьких людей, які там з чимось не згодні. В цьому місці ви фіксуєте для себе, чого конкретно ви боїтеся і що це означає для вас. І третім пунктом ви повинні трансформувати свій страх на потенціал, тобто подивитись, в якій зоні ви можете стати сильнішим, яку зону вашого розвитку страх підсвітив. Конкретно в цій ситуації він підсвітив вам, що ви не знаєте, як комунікувати в моментах, коли хтось нападає на ваші кордони, ви не знаєте, як себе підтримати в цей момент, ви не знаєте, як взагалі треба себе вести, відповідати, блокувати, чи якось пошуткувати, чи просто проігнорувати. Після цього ви визначаєте для себе, які маленькі кроки мені треба зробити для того, щоб я став сильнішим в цьому місці. І на прикладі хейту це послухати інтерв'ю людей, які зіткались з хейтом, виписати собі, які взагалі варіанти реакції є, обрати, який варіант вам найближчий, або просто ігнорувати, блокувати, не реагувати, працювати над своєю внутрішньою опорою, робити, незважаючи на те, хто на це як дивиться і так далі. Тобто покроково прописати собі ці самі малесенькі справи, які вам треба зробити перед тим, як, наприклад, виходити в блог, в публічність. І як ви гадаєте, якщо ви це зробите, розберетеся з видами хейту, хто його пише, які є взагалі варіанти реагувати, послухайте інших блогерів, хто вже з цим зіткався, їх досвід, і визначите для себе, що ви будете опиратися саме на те, що це для вас важливо, а не на те, що скажуть інші. Як ви гадаєте, чи буде вас блокувати страх хейту після цієї проробленої роботи? І я вам скажу так, якщо до цього він на сто відсотків блокував вас від вашої мрії вести блог, то коли ви проробите ці маленькі кроки, і це стане зоною не вашої слабкості, а вашої сили, ви точно зможете почати вести блог, не зважаючи на цей страх. Він залишиться, але залишиться на відсотків десять-двадцять, просто тому що це невідоме, і ви не знаєте, як, як там далі буде. Але в цілому, коли ви вже знаєте, що робити в цих ситуаціях заздалегідь, ви реально робите це своєю зоною потенціалу, зоною, де ви прокачали себе, замість того, щоб просто відмовитись від своєї мрії, від свого бажання. Розумієте? Ви буквально прокачуєте свою опору саме завдяки тому, що страх підсвітив вам якесь слабке місце, яке треба було заповнити знаннями або якимись діями. І якщо ви це зробили, ви стали сильнішим, ви отримали опору в цьому місці.
Повторюємо ще раз, ми визначаємо свій страх. Наприклад, на початку своєї діяльності, своєї кар'єри я боюся зробити щось не так в роботі з клієнтом, чи просто переживаю, що раптом я, мені ще недостатньо знань. Потім ви розбираєте, що конкретно вас в цьому лякає. Що я зроблю щось не так і це зіпсує мою репутацію, я отримую поганий відгук. Чи те, що мене просто висміють і я не захочу взагалі після цього цим займатися. Визначте для себе, що для вас конкретно стоїть за цим страхом. Бо саме там є ось ця ваша зона росту, над якою треба попрацювати. І знайти ті самі нестрашні кроки, які ви можете вже зробити. Наприклад, дослідити, як ви самі реагуєте на себе, коли ви робите якусь помилку. Можливо, ви занадто себе критикуєте, і ви боїтеся саме цього, своєї реакції, своєї аутоагресії. Можете придумати стратегію виправлення помилок. Що ви будете робити, якщо раптом ви справді скажете щось не те, або оформите якось не так, або допустите якусь помилку. Можливо, ви зможете зробити знижку, або попередити перед тим, як ви будете взаємодіяти з клієнтом про те, що ви, можливо, можете з чимось не впоратись одразу. Або ставити таку ціну, яка буде комфортна вам, і ви будете розуміти, що за таку ціну я собі вибачу всі помилки. І взагалі, можливо, вам варто проаналізувати, а як інші люди ставляться до себе, взяти для себе якийсь приклад, взяти якусь успішну людину, яка тисячу разів все це проходила, яка теж робила щось не з першого разу, в неї не виходило і так далі. І зрозуміти, що ось перед вами така сама людина, яку ви вважаєте успішною, і в неї теж були такі самі косяки, в неї теж були пробіли, які їй довелося пропрацьовувати в своїй кар'єрі. Візьмемо ще один розповсюджений страх. Страх, що до мене не прийдуть клієнти. І заміняємо слово страх на потенціал. Мій потенціал в тому, щоб розібратись, як мені взаємодіяти з клієнтами, як створювати попит на свою послугу та як робити так, щоб аудиторія хотіла купити це у мене. Дивимось далі. Що ви боїтеся найбільше? Що ви запустите проєкт, а його ніхто не купить? Що вам доведеться вмовляти людей, а ви цього взагалі не хочете? Що я почну, але швидко здамся, якщо не буде результату. Цього, коли ви визначили, чого конкретно боїтеся ви, визначаємо кроки по виходу з цього. Наприклад, подивитись, як інші знаходять клієнтів, їхні методи, прям виписати, протестувати попит на вашу послугу через якийсь безкоштовний продукт. Взагалі прийняти те, що на початку клієнтів буде мало, результатів не буде взагалі, а дій буде дуже багато. І це нормально. Лише з практикою і з часом вони будуть приходити. Більша кількість людей буде про вас знати, і у вас все буде виходити набагато легше і швидше. Ви можете також дослідити кейси людей, які починали з нуля.
Почитати їх історію або записати напряму, наскільки важко їм було знаходити клієнтів на початку, що вони робили для цього. Якщо ви переробите всі ці моменти, ваш страх пройде. І насправді люди кажуть, що з часом, в принципі, я так взяв і зробив, і навіть незважаючи на свій страх. Насправді ні. Ви зробили, незважаючи на страх, через те, що ваш страх з часом зменшився. Але не сам по собі, а саме через те, що ви робили ось ці конкретні дії. І фішка в тому, що ви можете тепер це не робити якось неусвідомлено, а конкретно знати, покроково виписати собі дії, які можуть вам допомогти якомога швидше пройти крізь свій страх. І тепер у нас з вами домашнє завдання. Ви повинні виписати всі свої страхи і розібрати їх по формулі, яку я вам дала. Виписати всі свої страхи, розібрати, що конкретно стоїть за цим страхом, і після цього прописати собі дії, які ви повинні зробити, щоб страх зменшився. І я дуже вас прошу, якщо у вас все вийде, напишіть мені в коментарях про це. Мені буде дуже цікаво дізнатись про ваші результати. А я завершую своє відео на цьому і запрошую вас на індивідуальну коучингову сесію, якщо ви хочете розібратись детальніше і глибше саме з вашим страхом. Пишіть мені в директ коуч-сесія, і я розкажу вам всі умови.